Мої шанування, друзі, вітаю вас в цей день. Сьогодні 24 червня, понеділок. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас про події, які відбуваються, відбулися за минулу добу і які я визначаю як актуальні. Але перед тим, як я все розповім, а буде дійсно цікаво, я сподіваюся, для вас, підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто ще цього не зробив, поставте лайк цьому відео, а також дзвіночок, щоб бачити оновлення. Обов'язково, будь ласка, зробіть це, це важливо для алгоритмів YouTube. Ну і ставайте спонсором каналу, будь ласка, тих, хто бажає підтримувати україномовну аналітику в Ютубі. Отже, ситуація в Дагестані була доволі, скажімо, важка минулої ночі і минулого вечора. Перестрілки масштабні, а перестрілки відбувалися щонайменше в трьох місцях. Це Махачкала, це безпосередньо столиця Дагестану, це Дербент, місто південніше Махачкали, і це так само Сергокал, містечко невелике в 65 кілометрах від Махачкали, тобто три таких значних точки напруги було. А з того, що відомо, спалена синагога, вона згоріла, загинув священник православний, його вбили православної церкви, так само люди, які ховалися в церкві. Було чути виклики Аллах Акбар, тобто фактично вчинялися ці дії, вони в тому числі на, скажімо так, релігійній основі, зокрема. В тому числі, я думаю, що це є ознакою того, що причетні до цього радикальні ісламістські організації, можливо, і терористичні так само причетні до цих подій, які відбувалися. Зараз, до речі, найважливіше із цього, хто візьме на себе відповідальність. Чекаємо, тому що я думаю, що не все просто так, оскільки в Сергокалі затримали члена Єдиної Росії, правлячої партії Путіна, який був головою району Сергокальського цього, і якраз його сини і племінник вчинили ось ці дії. Це саме вони почали перестрілки, саме вони спалили синагогу, саме вони штурмували церкву, саме вони вбили правоохоронців, вбили поліцейських там російських, важко їх назвати правоохоронцями, тому що вони охороняють незаконний фашистський режим Путіна, а коли охороняють незаконно, це не є правоохоронці, це є катами режиму. От, власне кажучи, на Росії вся поліція, яка діє в інтересах федеральної влади, тим більше, коли мова йде про те, що вони придушують своїх же дагестанців, як вони говорили, єдиновірців, значить, і так далі. Але це є Те, що відбувається просто братовбивство. Тоді вони обслуговують просто режим за подачки, який цей режим там спонсорує, власне кажучи. Отже, бої відбувалися, доволі таки потужні. Це все тривало кілька годин. Не прибувала Росгвардія, вони застосовували БТР, ввели режим контртерористичної операції. Все це, значить, не могли зупинити силами місцевої поліції, нічого вдіяти не могли. Ну от, як зазначають, бойовиків було вбито. І активна фаза бойових, значить, заходів в місцях Дербент і Махачкала були завершені, як зазначають, знищено 5 бойовиків. От, але про правоохоронців, вибачте, знову ж таки, про поліцейських, даруйте вже мені, місцевих йдеться про те, що різні там дані є про те, скільки їх могло загинути, є 9, але взагалі є тільки дані поки що про жертв. Це і поранені, і загиблі, більше 15 співробітників поліції. Власне кажучи, вони стали жертвами. Тобто можна собі уявити, що від 2 до 5 людей, що вони вчинили, наскільки масштабно, можна сказати, в трьох фактично місцях вони підняли доволі таки потужно і провели акцію. Більше того, що, ви знаєте, на що я звернув увагу? А я звернув увагу, що повідомлялося напередодні, ще вчора ввечері, вчора вночі, що режим контртерористичної операції то не зупиняється в Дагестані, він триває. І перекриваються автошляхи, вводиться відповідний режим для того, щоб перевіряти, аби спільники не втекли. Як вони зазначають, щоби спільники не втекли, фактично і не виїхали за межі населених пунктів, де відбувалися ці події. Отже, сама російська влада натякає на те, що йде мова про велику можливу організацію. А я практично впевнений, що мова йде про організацію, яка буде збільшуватись, оскільки якщо вже затримують голову Сергокальського району, члена «Єдиної Росії», правлячої партії Путіна, здавалося б, у якого все під контролем, а його сини і племінник, вони фактично вчинили ось це, то я думаю, що уявіть собі масштаби, наскільки це все могло прорости, і практично впевнений, що незабаром ми побачимо поширення цих подій і, можливо, не тільки в Дагестані. Звичайно, те, що зараз відбувається, от найважливіше зараз дочекатися все ж таки, хто візьме на себе відповідальність. А я думаю, що мова може йти і Ми маємо справу із представниками організацій, які все ж таки, ну, скажімо, сповідують так званий радикальний іслам, організації, можливо, і терористичного спрямування, які спрямовані на встановлення халіфату на території Росії, і ті організації, які можуть фактично боротися і за свободу Дагестану. І вони борються за свободу народів Кавказу, які поневолені Росією і поневолені багато років і століть. Тому сподіваюся, що Кавказ повстане, і ось ця іскра, вона запалить події в Росії. Зрештою, я хочу нагадати, що боротьба за халіфат, вона неодмінно в Росії буде прогресувати. Тому що, як мені видається, після того, як побачили представники окремих мусульманських течій, громад, що в Сирії не вдалося це зробити, я переконаний, що наступна точка – це Росія. І саме Росію вони розглядають такою висхідною точкою, де це все може відбуватися і де цей халіфат може повставати. Ба більше, не здивуюся, якщо там на Росії буде відбуватись і війна за халіфат. Ну і що цікаво, що ці явища спричинили, а вони спричинили приступи расизму і ксенофобії в російському суспільстві. Окремі діячі, вони почали закликати і говорити про те, що ой, значить, погана ісламська громада мусульманська, дивіться, що вони роблять, треба розібратися, значить, церква православна і багато-багато всього іншого. Ну, тобто почалося ось це, значить, розборки. Ну, бачите, а що достатньо було такого одного масштабного інциденту, що породило в російських соцмережах гвалт, просто здійняло, особливо серед цих ксенофобів, расистів і шовіністів там із великих мегаполісів російських, які почали зверхньо говорити, а й що вони там собі дозволяють, що й видні діячі, мусульмани російські почали говорити, що так не можна, що не можна ототожнювати всю республіку, мовляв, із діями ось цих терористів. Що ви собі дозволяєте? Це неприпустимо. Тобто вже є конфлікт. Конфлікт є і по цій площині. І він неодмінно буде наростати. Конфлікти з підстав релігійного несприйняття і ворожнечі в Росії – це те, що буде тільки наростати і збільшуватися, і це те, що пропустив Путін. І це ті помилки, які вони допустили, занадто захопившись агресією проти України, своїми неоімперськими шовіністичними амбіціями, пропустили небезпеки всередині і вже пізно вводити режими КТО, боротися все. Це вже те, що нахлине Росію, народи Кавказу будуть боротися і буде тривати боротьба за халіфат, яку я для вас буду висвітлювати так само.
Тим часом до новин в Україні, про що можна сказати. Ви мене питаєте про фронт, про ситуацію там, часто про Покровський напрямок. Можу сказати, що станом на зараз кількість атак дійсно збільшилася. Ворог шукає лазівок і ворог шукає місця, де можна прорвати, спробувати нашу лінію оборони. Вони шукають способи ще більше розтягувати нашу лінію оборони, наші захисні порядки. Таким чином, щоб, розтягнувши фронт, створити ще більше зони нестабільності, розмотувати резерви. От, і, в принципі, на сьогодні є підстави говорити про те, що вдасться ворога зупинити на Донеччині, але загалом ви знаєте, що я казав ще десь місяці три тому, що може скластися так, що нам доведеться на деяких напрямках на Донеччині відходити з метою збереження боєздатності наших підрозділів, з метою, скажімо так, підтримки їх на високому рівні, з метою недопущення фактично втрати. І коли мова йде про те, щоб не допускати втрати значні, доводиться відходити. Але загалом, навіть там, де відбувається відхід, подекуди, тактичний, локальний, де ворог має успіх, наш відхід, як правило, відбувається злагоджено, абсолютно нормально для того, щоб не підставляти підрозділи поруч. Звичайно, не все ідеально. І ідеальна, прекрасна картинка, вона існує тільки, ну, скажімо, тільки в теорії і на практиці буває різне, але тримаються наші сили, стримують. Знову ж таки, треба розуміти, що, в принципі, давайте говорити відверто, для наших партнерів не становить такої зараз стратегічної ваги схід порівняно з півднем. Я це кажу відверто, на жаль, це може прозвучати грубо і дещо цинічно, але така є відвертість, тому що до Харкова проводять і Харківщині червоні лінії, тому по окупованому Криму буде прилітати і на півдні будуть готуватися в першу чергу операції по звільненню, вони будуть і на сході. Просто всьому свій час. Зараз важливо стримувати ворога на сході і готуватися до дій певних на півдні. Я думаю, що в цьому є задум, але ви знаєте, при цьому всьому не треба кричати зраду, що десь хтось когось залишає, десь хтось когось забуває, десь не враховується і так далі. Всі люди на окупованих територіях і землі для нас важливі. До речі, щодо точки зору, тому за них боротьба буде тривати. І вона триває. Тому що у мене навіть дещо був, я вам скажу відверто, більш песимістичний прогноз щодо того, наскільки наші сили будуть втримувати стримувати ворога на Сході, і стримують вони доволі таки потужно. Наносять втрати і тримаються. І навіть рівень відступу подекуди він не такий значний, як міг би бути під цим тиском ворога. Повірте мені, ще й ситуація на Харківщині додалась непроста, тому, власне кажучи, стримують настільки, наскільки можуть. Тим більше забезпечення зараз і логістика дещо покращилась. Нарешті Чехія вкотре підтвердила, що до кінця місяця розраховуємо на більші обсяги снарядів постачання в Україну за чеською ініціативою. Ну тут залишилося вже ось тиждень, фактично це і є завершальний цьому місяці, тому сподіваюся, що дійсно ці обсяги будуть пришвидшені, і ми так само отримаємо додаткову можливість. Як і літаки, які дійсно чекаємо найближчі тижні, і вони вже мають почати діяти і наносити удари по ворогу. Ну і, до речі, про надра і про землю, і про людей. Так от дивіться, яка цікава річ насправді. Пам'ятаєте, Ліндсі Грем, американський сенатор, правильно закликав в американських медіа естеблішмент США і владу США, що треба допомогти Україні, треба сприяти Україні і треба надавати всю необхідну допомогу тут і зараз. Адже українці живуть на 12 трильйонах тільки там на Сході, надр, де знаходяться дуже важливі і потрібні корисні копалини для всього світу, зокрема літію і не тільки. Так от, німецьке видання NTV Deutschland написало статтю, дуже цікаво. І фактично там зазначають, що скарби в землі, дуже багато скарбів в Україні в землі. І, як вважають оглядачі цього видання, це часто є причиною битв. Понад 2 роки росіяни намагаються завоювати невелике українське містечко Курахове. Там наші сили впевнено зараз тримають оборону, це дійсно важливо. І там на Шевченківському родовищі знаходиться літій на сотні мільярдів доларів Сполучених Штатів. І впевнені в перемозі окупанти, а нехай вони дещо зменшать свої, нехай йдуть протидіяти боротьбі за халіфат. Халіфат, до речі, певною мірою це зараз для нас і проекти халіфату, які можуть бути, починаючи там на сході в Татарстані, по Волжі і Кавказу, між ними може бути боротьба за проєкт халіфатів, а можливо вони об'єднаються. Халіфат для нас в цьому сенсі і боротьба на Росії за халіфат – це порятунок, давайте скажемо, певний, тому що це поширення внутрішніх конфліктів, внутрішньої нестабільності і розхитування суспільно-політичних настроїв і ситуації в Росії. В тому числі розхитування через те, що вони будуть говорити про те, що влада не захищає. Це важливо.
Так от, окупанти, впевнені в перемозі на Донеччині, 10 січня 2024 року направили до Москви в Міністерство природних ресурсів та екології документи погодження на видобуток літію в регіоні. Вони, ви бачите, ще до Курахова і не дійшли і близько, в них ще тільки мрії були і плани в січні, але вже направили лист. І за кілька тижнів до початку вторгнення розглядалося про те, що видобуток цей може бути переданий Україною на видобуток права на австралійській компанії. Значить, вона мала би займатися, але вони не встигли це зробити. І тому зараз окупанти претендують. А літій тим часом це матеріал, з якого зроблено майбутнє, як називають, біле золото і нафта 21 століття. Найлегший метал у періодичній системі з найвищим електрохімічним потенціалом і найвищою питомною теплоємністю серед твердих тіл. У своїй промові наприкінці березня 2024 року президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн попередила про велику залежність європейців від Китаю щодо літію, 97% якого імпортується звідти. Акумулятори, які живлять електромобілі, збільшать попит на літій у 17 разів до 2050 року, сказала фон дер Ляєн. Якщо Китай обмежить імпорт, у нас справді є проблема, попередив міністр економіки Роберт Хабек німецький в липні 2023 року. І колишній глава російського Інтерполу, російський генерал-майор Овчинський, в статті «Літій і смерть» у серпні 2022 року він сказав, що настав час для американських війн за біле золото, лише втручання в Росії запобігло прямому захопленню родовищ літію. Я не бачив. Ну і там російський письменник у вигнанні Едуард Тополя сказав, що спецоперація насправді була спецоперацією з конфіскацією українського літію. Путін хотів вдарити цим по Європі, і якщо Європа скоротить споживання нафти, їй потрібно буде задушити літієм. Ось, власне кажучи, про що йдеться. Ну, я не бачив американців, які приходили сюди зі зброєю в руках щось захоплювати, руйнували українські міста і села. Я бачу американців, які підтримують український народ, коли це потрібно і є нашими важливими партнерами. А от я бачу Росію, ворога, який стирає з лиця землі за принципом орди випаленої землі, знищує наші села і міста жорстоко на сході і на півдні. І саме вони йдуть, і саме по них видно, що їх абсолютно не цікавлять люди.
Навіть ось ці ждуни, мені шкода вас, тому що Росії на вас начхати абсолютно, ви їй не потрібні. І їх цікавить Схід, особливо Донеччина, Луганщина, тільки з виходу того, що там в землі. Їх абсолютно не цікавлять будівлі, інфраструктура, абсолютно. Вони це все готові знищити без жодних сантиментів. Їм воно не потрібно і в них немає жодного співчуття ні до людей, ні до цієї території. А от їх цікавить те, що в землі. Вони прийшли як орда, вони хочуть вкрасти, зокрема, і наші ресурси. І цього не можна допустити, їм не можна дати такого подарунку. Тому добре, що такі публікації з'являються, вони б мали мотивувати європейців, Захід до того, щоб збільшити надання допомоги Україні, тому що це теж одна із причин. Оскільки правий Ліндсі Грем, коли він говорить про те, що якщо це все захопить Росія, і там буде за спиною Китай, ми прекрасно можемо собі розуміти, що це означає, що фактично вони будуть диктувати умови європейцям в той час, коли попит на такий важливий і потрібний літій буде тільки збільшуватися, зростати. Ось, власне кажучи, те, чого так само не можна допустити. Тим часом очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов дав інтерв'ю американському медіа. Це медіа, зараз я от скажу, називається Philadelphia Inquirer, точніше, і кілька тез. Це вже з посиланням, я можу сказати, на видання «Дзеркало тижня», яке дає з посиланням на Philadelphia Inquirer ці дані. Отже, про російський наступ, що сказав пан Буданов, хороша новина полягає в тому, що ніякого Армагеддону не буде. Погана новина в тому, що ситуація досить складна, вона залишатиметься такою щонайменше місяць. Ми зробимо все можливе, щоб не дозволити окупувати Донбас. А в тому числі всі роблять це зараз Збройні сили України, долучається і ГУР, спецпідрозділи, які так само героїчно б'ються, допомагають фактично цього не допустити з іншими підрозділами, які є і сухопутних військ, і повітряних сил, і всіх наших родів військ, які там, і сил територіальної оборони, звичайно, які продовжують боротьбу. Щодо постачань зброї, то Кирило Буданов сказав, що поставки зараз відбуваються швидше, ніж кілька місяців тому, але потреби України дуже високі, тому для нас стратегічно важливо було відновити постачання, проте залишається питання обсягів. Так само очільник ГУР сказав, що технології матимуть велике значення в цій війні, щоб ми не вели війну до останнього громадянина. А це досить важлива теза. Абсолютно правильно, треба наголошувати, і я постійно про це кажу, що технологічний прорив, він має трансформувати поле бою. Що недаремно в нашого головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського є два заступника головнокомандувача.
пан Сухаревський і пан Лебеденко, полковники, які один вже є командувачем сил безпілотних систем, призначений і розвиває цю складову, а другий відповідає за інноваційний і технологічний розвиток Збройних сил України. Крім того, сухопутні війська України зараз запустили дуже хорошу, потрібну, корисну ініціативу Drone Force, здається, так вона називається, і відкривають цілеспрямовану рекрутинг на позиції операторів БПЛА, інженерів, фахівців, які здатні їх обслуговувати, для проходження курсів на навчання саме там, для того, щоб посилювати наші підрозділи розвідки, які ведуть розвідку за допомогою БПЛА, а так само найчастіше здійснюють удари по підрозділах ворога, по його техніці, живій силі, і так само здійснюють успішні удари вглиб території Росії, так звані діпстрайки. Тому, хто бажає, так само долучайтеся, це важливо. Щодо ударів по території Росії, Кирило Буданов говорить, що з перших днів широкомасштабної війни виступав за це, і війна має вестися, поки війна ведеться на нашій території, вона не стосується Росії. І саме тому потрібно переносити війну туди. Абсолютно погоджуюся, і для нас зараз важливо, я скажу три елементи. Я їх говорив під час стріму, повторю. Перший – це збільшувати втрати ворога на фронті і сповільнювати його темп просування. Втрати треба довести до 35 тисяч. Звичайно, при нагоді це було би дуже добре живої сили. Друге – це переносити війну на територію ворога. Там має палати якомога більше, і вони мають це на собі відчувати. І третє – це зберігати внутрішню єдність суспільства, не давати нас розхитати. Ну і щодо Криму, то очільник ГУР каже, що в Криму не залишилось жодного бойового корабля, вони в пастці біля порту Новоросійська. І тут він говорить про Кримський міст. Бачите, все ж таки підхід на те, що його треба знищувати. Ось те, про що я потрібно скажу, постійно кажу, він говорить, що Атакамс, ті, хто стверджує, що Атакамс недостатньо потужні, щоб знищити міст, помиляються, питання тільки їх кількості. І Кирило Буданов, скажімо так, відкрито говорить, що він спокійно ставиться до можливого приходу Трампа до влади. І якщо проаналізувати його публічні виступи, то він кілька разів змінював позицію. І сила американської системи, як говорить пан Буданов, в тому, що вона не дозволяє одній людині приймати рішення одноосібно. Я вірю в США і в те, що ми разом досягнемо перемоги. Разом. Ну, в те, що ми разом досягнемо перемоги і віра в США – це важливо. Я думаю, що ми всі такої ж думки. Щодо Трампа, так, система, бачите, посилання на систему, так, але система тут теж треба розуміти, що вона не завжди, і вона час від часу і там дає збої. Сподіваюся, не буде цього разу, якщо Трамп стане президентом. А загалом можна сказати те, що бачите.
Знову ж таки, Крим, Крим, Крим. По Криму дуже багато про те, що там потрібно працювати, наносити удари, про те, що фактично можна досягти успіхів, і треба бити по Кримському мосту, треба руйнувати логістику, переносити війну на територію ворога, не боятися і діяти рішуче, і спільно з партнерами. Я би ще сказав так, тому що це важливо. Тим часом, до речі, щодо візиту Путіна в В'єтнам, де що ви мене питали, можу сказати наступне, що там далеко не всі в захваті, і там почали з'являтися публікації в'єтнамських ЗМІ за результатами візиту, що Росія, то це добре, Путін приїхав, можливо, він нам якусь зброю поставить. Розумієте, Китаю важлива зброя. Вибачте, Китаю, В'єтнаму важлива зброя, яку Росія може поставити. Але якщо вони зараз не можуть задовольнити обсяги В'єтнаму, офіційного Ханою, тому що вони загрузли у війні проти України, втрачають тут велику кількість техніки, і їм потрібно поповнювати ці втрати, вони втрачають інтерес. Тому якісь там, значить, ефемерні контракти про можливий видобуток нафти, якщо санкції не перекриють це. І нагадали про те, що ну от Росія була, Путін був, але не треба забувати, що стратегічним партнером все ж таки для В'єтнаму залишаються Сполучені Штати. Нагадали так, невзначай. До речі, ну от це теж привід задуматися, що там далеко не все так гладко, і чекаю реакції Пекіна, вони ще нічого не сказали щодо цього приводу. До речі. Ну і про хороше на завершення, тому що зараз є інформація від моніторингової групи «Кримський вітер», яка пише про те, що в районі Євпаторії зафіксовано пожежу біля російського центру дальнього космічного зв'язку. Пожежа у військовій частині Вітіни, як говорять місцеві. Супутники показують два осередки пожежі біля російського 40-го окремого командно-вимірювального комплексу, центр дальнього космічного зв'язку. І так звані російські воєнкори говорять про те, що уражено позиції ППО там російські. Ну, от триває робота комплексна, бачите, для розширення можливостей і потужностей, для розчищення плацдарму, для активізації ще більших застосувань наших сил. Ми бачимо, що під ударами зараз окупований Крим, позиції російських військ там, і південь Росії там теж треба бити, туди треба бити. Нам би ще діставати активніше по Ростовській області, яка тил для Донецької. От туди треба так само. Ми бачимо Краснодарський край, той же самий Дагестан, по Каспійську долітало туди по нафтобазах, Моздок. Тобто треба ось туди, коли ми говоримо про Крим, ослаблення ворога в Криму, в тому числі через ці регіони. Я думаю, що ця робота буде продовжуватися. Дякую вам, бережіть себе і слава Україні!